Твої дії, якщо дізнаєшся, що твій хлопець працює в ескорті.
<laughs> Ну, подякую йому, що він безплатно зі мною, і покину його, <laughs> та й все.
Зрозуміло.
Це зрада, типу, ну, що він спить з іншими.
Зрозуміло. Що ти зробиш, якщо станеш чоловіком на один день?
Якщо не буду їбати все, що рухається, не буду робити те, що всі кажуть.
Та?
Так, ну не знаю, що. Напевно, навпаки, щось буде добре, якось буду дивувати дівчат, так як чоловіки ніколи цього не роблять.
Зрозуміло. Розкажи за своє саме крінжове побачення.
Саме крінжове?
Так.
Хлопець запросив мене на побачення, типу, забрав мене з дому, сказав, що йому треба кудись там заїхати по справах. Ми з ним заїхали, він комусь віддав якийсь пістолет, потім ми поїхали на якусь другу точку, він в когось забрав багато грошей, потім сказав, що в нього дуже багато проблем, їх треба вирішувати, і завіз мене додому, і все. Ми навіть кави не попили, нічого, а він мене був якусь підсобку ще завів і сказав, що там є кавовий апарат, я можу піти собі зробити кави.
Зрозуміло. Чи приходилось вам платити на першому побаченні за хлопця?
Ні, ніколи такого не було.
Зрозуміло. Все, дякую, гарного дня. Дякую.
Дякую.